Привіт. Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Зайнявся трошки ремонту топливної апаратури в себе на тракторі. І щось вспомнилось в голову одна штуковина. Ну, да, я тут так скажу. Скільки людей, скільки мислей, скільки вопросів, скільки тут. По одному такому вопросу. Ось це я взяв колечко для топливної системи. Ну, це, конечно, не той розмір. Воно якби ось такі ось меленькі є. Є медні. Хто їх більше уважає, хто то менше. Є алюмінієві. Алюмінієві, як правило, це одноразові. Ну, в крайнем случае, если там в степу, то можна два рази затягнути. А медні можна несколько раз. Но при цьому, при каждом зажатии медного кольца, ну, допустим, ось, тут я покажу, ось медні кольца стоять, їх желательно отпустить, щоб вони були м'які. Я, конечно, це моя точка зрения, ну, я не можу понять, і скільки раз дивився, що люди показують, отак треба це робити. В чому сам вопрос? Вопрос в чому? Ось о, нові колечка, це я для експерименту взяв. Вони одинакові, товстенькі такі довольно. Некоторі кажуть, надо нагріти кольцо до красна і потім вкинуть в воду, і воно відпуститься. Ну, я что-то понимаю, що не знаю, тут я насчет цього не согласен. Я думаю, що наоборот надо кольцо нагріти до красна, особливо медь, і дати йому остыть. Тоді воно стає м'яке. Если кольцо нагріть, ну, медне, до красна і потім вкинуть в воду, то воно опять має свойство своєї закалки. Ну, я имею в виду закалки, стає тверде. При всіх, чим отличается медь, допустим, от металла? Ну, тільки структурою. А так, щоб, допустим, отпустити якусь калену запчасть, желізо якесь, то, як правило, беруть, нагрівають метал до красна, ну, там до розового, до фіолетового, там, розового, там, ну, в зависимости, які деталі. І потім ні в коєму случае не вкидати його в воду, щоб воно обратно не закалилося. Оставляють його в жужелиці, в пісок гарячий кладуть, щоб воно остивало там довго. І тоді отой кальоний метал, він стає м'яким. Закалка производится в обратном порядке. Нагрівається опять-таки до якихось температур високих. І потім вкидають там чи в солену воду, чи в масло, чи якісь розтвори. Зараз я хочу все на цьому примірі показати для наглядності, чи так воно, чи не так.
Так, у мене все зараз горілочка, зараз я підготовлюся. Колечко і буду это все дело показувати. Запустив я горілку. Це зараз ці два колечка я наглядний примір покажу, як воно все робиться. Ось зараз кольцо. Його нагрівають до, скажу так, до розового цвета, щоб воно дійшло, відходить. Так, воно так воно красивіше, видніше буде. Цвет міняється такий. Ось як почти як золотое колечко виходить. Ось. Оце, допустим, я кольцо ось прогрів, ось до красна воно таке. Понятно, що і не перегріть, бо лучше по отдельності. Це я оставляю само, хай остиває під температурою воздуха. А друге колечко я ще так само нагріваю. Все сейчас. Да, температура нагрева разных колец в зависимости от толщины, от размера, то може бути разна. Ну, як правило, до розового цвета такого красивого. Ось кольцо опять прогрівається. Видно, що воно так прогрілося. Конечно, цвет у нього дуже помінявся. Так. Сейчас я його окунаю в охлаждающую жидкость. Это, скажу так сразу, вода. Так, в воду отак. Воно ж зашкварчало, все. Це воно, оце скажу так, оце закалене колечко водою. Це на цій стороні ось лежить. Так, горілку виключу. А це кольцо ось ще гаряче. Гаряченьке. Да. А це під своєю температурою остиває. Зараз остине. Вони тут трошки відрізняються. Це якби отакого плану. А це гаряче ще. А це якби темніше. Так, установив я ці кольця в тисочки, зажав. Оце кольцо у нас було вкинуте в воду, нагріте до красна і вкинуте в воду. Це в нас колечко, воно остивало, ну, там минут 5-7, наверное, під своїм, як кажуть, своєю температурою. Тепер, ну, це треба попробувати, як кажуть. <laughs> Беру ось такий крючечок і зараз, ну, не знаю, ну, звісно, на камеру не передасть, але я по силі руки буду чувствувати, як воно гнеться. Допустим, це ось тяну.
Таке чувствую, ну, по своїй руці усилие ось загибається. Так. І тепер те, що в воді було. Це, звісно, сильніше треба давити. Вроде не так і чувствительно, но оттягується воно. Це важче, важче тягнуть. Це по руці так чувствується. Оце те, що остило під своєю температурою. Проще стало. Ну, оце. Так, назад зараз хоч трошки вирівняю так. І це назад. Да, це назад гнеться важче, те, що в воді було. Так, зараз ми його відкрутимо. Так. Оце у нас виходить те, що було в воді. А це що те, що остило під своїм. Ну да, трошки іскорежив, ну, <laughs> для експерименту ладно. Тепер от такий вопрос. От, чи треба охлаждати кольца, чи не треба? Ну, як по логіки, то будь-який метал при воздействии температуры і при резкому охлаждении він має свойство трошки, або некоторі даже дуже закаляться. Ну, я ж кажу, що медь теж якби относиться ж до металу, то структура, конечно, у нього трошки не така, як у железа или других матеріалів. Но все равно. Я скільки пробую, я в своїх системах везде, там, де я ставлю кольца, допустим, сюда кольца, сюда, сюда медні, то я от нагріваю до красна, і воно остиває під своєї температури окружаючого воздуха, скажу так. Я ніколи в воду не вкидаю. На мій взгляд, що коли в воду вкидаєш, то воно стає жорстче. Отакі кольца, да, коли вжимаєш, появляються такі канавки, углублення, від болтів вирізається такий буртик по краю. Ну, воно лучше вжимається. Хто насчет цього все, що думає, пишіть по этому поводу. Ну, я ж кажу, у каждого своє мнение. Ну, я в виде експеримента я все провів, і оце такий результат. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім до побачення.